Ніхіра собі, який великий.
А який тут розмір?
То, мабуть, не на двох, а на трьох. Ну, давай подивимося. Якийсь величезний цей диван Коін нам приїхав на виставку. Ну, тут троє людей взагалі вільно поміщаються. 1,60 м на 2 розмір спального місця. Да, і диванчик сам не маленький, звісно. 266 на 130 сантиметрів, але дивіться, який приколяс. Ви можете з прямого диванчика зробити кутовий, або просто його скласти і буде прямий. Моделька дуже-дуже універсальна і ціна всього 34 200 за таку класну модель. Може робитись, до речі, і в кутовому варіанті, якщо потрібно. Саме цей диванчик у нас іде прямий. Дивіться, складається. Ще й ніші для білизни є. Будь ласочка. Диванчик насправді дуже-дуже м'якенький. І приємно ще те, що він доступний оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. Тому деталі на сайті SOLOHA.ua. Я думаю, що він довго не застоїться.